Сьогодні я вирішив зробити справжній експеримент у Rust. Я знайшов найменшу мапу, яку тільки можна було знайти на багатоонлайновому сервері. Але це ще не все. На цьому сервері неможливо фармити. Жодного дерева, жодного каменю, ніяких ресурсів. Усе, що випадає, це абсолютно випадкові предмети. Тут усе зламано, економіка гри не існує, гравці бігають із дивними комбінаціями речей, і кожен рейд може стати найрандомнішим у твоєму житті. Тож зараз ми подивимося, як вижити у світі, де логіка Rust повністю зруйнована. Приготуйтесь і поставте лайк. А ще не забудь підписатися на канал і написати в коментарях, що думаєш про такі сервера. Ну і приємного перегляду. Так, почекай. Що це за приколюмба? Я не встиг навіть почати запис відео, як у мене вже опинився пулік, коптер і оця штукень. Що міг би я стріляти, ай! Коротше, друзяки, всім привіт! Я вас вітаю на новому відео, і сьогодні ми потрапили на саму маленьку мапу, яка існує в Расті. Ну, звісно, є ще менші братан. Звісно, існують ще... Та, блін, можна я почну відео, будь ласка. <laughs> Звісно, існують ще менші мапи, але ця мапа, вона максимально маленька. Тут буквально, подиви, тут 5 на 5 квадратів. Хіба це мапа? Тут є велика нефтянка, є маленька нефтянка, є карго, який плаває навколо цієї всієї штуки. І якась непонятна мені РТшка в центрі, заправка, супермаркет і, по суті, все. Більш тут нічого немає. Але фішка цього сервера не тільки в тому, що тут супер маленька мапа. Тут ще фішка в тому, що за фарм ти отримуєш рандомний предмет. Ай, дай я розкажу. Пацан, що ж таке? Коротше кажучи, коли ми будемо фармити, то ми будемо отримувати рандомний предмет. Предмет може бути абсолютно будь-який, абсолютно непонятний. І, коротше кажучи, тут може як пощастити, так і не пощастити. Ось мені випала одна НПЗшка. І так, я взагалі що пропоную? По-перше, нафармити на базу по чуть-чуть. Диви, які камінь. А чого вони такі маленькі? А мені здається чи ні? Мені здається, що камінь повинен бути набагато більший. Здорово. Ладно, го пофармимо трохи каменю. До речі, камінь. А, так камінь нам не випадає. Почекай, а як мені тоді нафармити на базу, якщо в мене ресурси не випадають з того, що я фармлю? Стоп, почекай, коли я підбираю тканинку, то тканинка мені фармиться, правильно? Да, мені дається і тканинка, і рандомний предмет. Офігеть, мені лодка, човен випав здоровенний. Ладно, це все дуже цікаво. А якщо я фармлю дерево, наприклад, то мені теж не випадає ні дерево, нічого, мені абсолютно не випадає ніякий ресурс. Хорошо, тепер основне питання, де мені взяти сіру? О, у мене елка є. Де мені взяти сіру, де мені взяти ресурси на базу?
Пацани, це що за несправедливість? Так, ладно. Давайте будемо думати, як, ну, все логічно, в общем-то. Мені випадають рандомні предмети. Ці рандомні предмети я можу переробляти на переробнику. І потім за скрап, я думаю, купувати якісь ресурси в місті і так далі. Ну, мені так здається. Це ми, звісно, зараз перевіримо. А, чекай, ось у нас стоять магазини, да, тут по 1000, по 5 тисяч скрапа коштує турелька. Ви що, гоните? Шприци коштують 50 скрапу. Окей, я поняв. О, тут ти щось забувся. Давай оце ми все переробимо. Цікаво, що випадає з човна? Трохи дерева вивалилось. Це просто жесть. У мене щас в голові якийсь тупо дисонанс, де мені брати ресурси для того, щоб збудувати базу. Ну це ж просто повний гон. От все, що нам вдалося нафармити за цих 2 хвилини, це 500 дерева, 80 каміння. Да я ж, блін, даже аеролок не побудую з цієї всієї ж двіжухи. Так, окей, ну, в принципі, плюс-мінус ми розуміємо, як взагалі нам отримувати ресурси, там воно дропів скільки падає. Так, ладно, як збудувати базу? Пацан! Як збудувати базу? Я поняв, просто стоїть, окей. О, ЛРка випала, обалденно. Ой. Так, а в мене є, дивись, в мене є субмарина і в мене є синя картка. Слухай, мені треба, в мене є ідея, в мене є план. Тут є підводна лаба, цікаво. Нефтянка, нефтянка, блін, немає підводної лаби. А така ідея хороша була. Так, ми нафармили 69 скрапа. <laughs> Питання, що ми можемо за нього купити? О, можемо купити набої. А мені треба, братва, а є у вас тут набої на калаш? Таке питання, бо я щось. Блін, ти прикинь, немає. Ох ти, супер сироватка, 10 тисяч скрапу, поняв. Хорошо, тут є томік за 75 скрапа і є набої для нього. Ми щас нафармимо, купимо томік, а там далі будемо дивитися, що нам вообще можна придумати. Бо судячи з того, що тут камінці отак розкидані, типу, прямо під мирним містом, то в цьому і вся фішка, то що ми повинні нафармити якісь початкові ресурси саме звідси. І вже потім вилізти. Серйозними пацанами. Ой, щось випало. О, мені випав бур, диви. Халява. Тільки, правда, я ним фармити тут не можу, бо сейф зона. Так, у мене є берета, у мене є ревік. О, диви, у мене є двушка на зелених набоях. Чуваки, я просто в шокі. Переробляємо пушки просто. <laughs> Бо я не знаю, що з ними ще робити. Мені треба скраб, зараз оформимо собі томік. О, в мене одне питання. Якщо з оцього всього випадають рандомні предмети, що випадає з бочок? Що випадає тоді, коли я фармлю бочки? Таке питання. Так, все, в нас є і набої, і томік. Все супер. Ну, у мене ще плюс двушка є, це теж непогано. Так, ну погнали. Що робити? Чуваки, це просто повна жесть. Чесно, я не знаю навіть, куди тут бігти на цьому сервері. <laughs> У мене такий дисонанс ще. Звідки вони беруть скільки МВЯ, дерево, де вони це все беруть? Якщо дерево не фармиться, во, алло. А, ось можна підібрати. А ось, кстати, бочка.
А, ні, з бочки щось випадає. З бочки випадають якісь теж предмети. Але це теж тупо рандомні предмети. Алло, що за гон? Як мені збудувати базу на цьому сервері? Чуваки, <laughs> мені страшно. Я не знаю, що мені робити на цьому серваку. Ви чого гоните? Я можу підбирати отакі ресурси. Але мені все одно випадає якась діч. Хтось фармить дерево. Воно він. Іди сюди. Ну, як фармить дерево, це деревом. А, ні, диви, він зробив шафу, у нього другий верстак є. Хоча нафіга тут другий верстак, таке питання. <laughs> Так, хорошо, у мене є шафа, у мене є верстак. Дерева в мене поки що 1000. Ну, можна в цілому щось зробити з цієї тисячі, правильно? Побудуюся ось у цій скелі, щоб мене ніхто не бачив. Да, вообще суперське місце. Поки що зробимо щось от таке якесь манюсіньке. Так, а чим тебе апати, дружочок? Ну, в мене трохи метала було. Так, робимо дверцю і робимо цю штуку. Так, ставимо шафу. Це просто жесть. Ще в такій базі я не жив. В такому говні я ще не жив. Так, закинемо всі ці ресурси, треба спалку відкинути тут. Але я хоча б задоволений тим, що. Ой, хтось прийшов. Хоча б тим, що я зміг збудувати хоч якусь базу. Фух. Є певна біда, я не можу зробити собі коробку. Да, в мене тупо немає ресурсів на коробку. Це просто капзда. Ладно, поки, я думаю, дропчик можна вже кинути. Це ми тут скинемося. Не буду всі ресурси з собою брати. Але в мене є пацанва бур. А буром я, по ідеї, зможу фармити в 10 разів швидше, ніж я це робив з обичним камінцем. Ну так, в цілому логічно, то що чуваки будуються не з дерева, не з каменю, а з МВЯшки, бо вони просто переробляють ці всі рандомні предмети і отак і получається, коротше. На Блудіки постійно з'являється щось нове, щомісяця оновлюється тематика, додаються події та призи. Неважливо, коли ти заходиш, завжди є за що позмагатися. Тут є кілька цікавих режимів, де можна перевірити свою реакцію, удачу та просто гарно провести час. Відкривай бокси, прокачуй предмети і змагайся з іншими гравцями. Усе максимально динамічно та яскраво. Кожного місяця проходить тематичний івент. За участь ти отримуєш монетки події, які можна обміняти на подарунки, ексклюзивні предмети у Battle Pass, участь в аукціонах або турнірах з таблицею лідерів. Любиш конкуренцію? Випробуй себе у дуелях з іншими гравцями та піднімайся у рейтингу, щоб потрапити до щомісячного турніру для найкращих. Активні користувачі отримують додаткові подарункові бокси, приємний бонус за активність на сайті. І не забудь про щоденний подарунок, просто за аватар. Маленька, але приємна традиція, яку можна отримувати щодня. Тож заходь на будь-який кейс, перевір свої можливості і дізнайся, які події чекають цього місяця. Не забувай також про мій промік, а також підпишися на інстаграм та телеграм Bloody Case, де є всякі бонуси. Посилання в описі. Так, а ну-ка затестим.
Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Диви, скільки мені всього понавипадало. Тільки, правда, повна фігня. Але я тепер можу фармити рандомні предмети супер швидко. Мені тепер ніхто не завадить цим займатись. О, подвійна МВЯ дверка, супер. Так, а наскільки швидко тут дропчик падає? Ну, вроді не так і швидко. Капець, ну якщо я зараз не організую собі дерева, то мені не буде, блін, де ресурси складати взагалі. На самом то ділі. А ще до мене якісь чуваки поприпирались. О. Його вкусила змія. Пацан, ти чого сюди прийшов? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, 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 будь ласка! Я поняв. Так, а ну-ка, у мене є ЛР-ка і 15 набоїв. І так, ставки ваші. У нас мене вийде убити чувака чи ні? Він кудись погнав. Братанчик, а ти далеко? Зібрався вообще. Таке питання. А це ще рандомний чувак, йо-майо. Капець, а в мене набої закінчились. Да, і цей одійшов. Капець, мене цей малий забайтив, придурок. О, ви не повірите, що сталося, мені дали світло. От мені дуже було цікаво, на самом ділі, 60 FPS? Я думав, буде набагато більше. У чувака тут музяка валить. О боже, що це тут таке? Що за дурдом? А, я так поняв, це кімнатки. <laughs> Чувак здавав кімнатки. Офігеть. <laughs> Так, ладно, погнали отсюда, бо мене щас за музику будуть валити. Чуваки, от скажу вам чесно, це просто повний дурдом, а не сервак. Просто повна дурня. Але мені подобається. От би випала якась пушка, я би когось загатив. Бочки, до речі, немає сенсу фармити, воно якось так здається, що наче можна так підійти і фармити камінь. З нього випадає більше рандомних предметів. Ой, капець, там когось рейдять. <laughs> Що вообще робиться? Дурдом. Так, в мене є ревчик. Боже, скільки всякого гівна. Так, випала пешка. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Так, пацан, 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 розслаб булки. Чув? Щось вибухнуло десь. Сюда йди, братуха. Так, я поняв. Коротше, пушки можна дістати з цих великих коробок, які на дорозі валяються. Ой, щось знову вибухнуло. Ну, які не тільки на дорозі, а які і на РТшках. Так, а де я взагалі живу? А, офігеть. Мені через всю мапу бігти. Так звучить, наче тут мапа здоровенна, да? <laughs> Здавалось би. <laughs> Ну, я думаю, нам десь бігти хвилини дві. Ти що, братан? Офігеть, у тебе калаш. Прикинь, пацану калаш випав. Або він його десь взяв. Так, а в мене вже хпшок немає ніфіга. Мене так щас десь тут хлопнуть, клацнуть. Поки я тут буду бігати, так. О, мені калаш ще один випав. <laughs> Нормально підібрав дерево, халява. Так, а я випадково не можу. О, можу зробити стіночки, супер. Тут ще якісь пацики стріляються. Так, а я погнав. Я хочу додому, чесно кажучи, попасти. Якщо буде ваша ласка, да, то я би був би не проти потрапити додому. Я ще й забіг в якийсь такий район, що тут просто здоровенні бази, подиви які. Бляха, муха, з болта стріляють, я в шокі.
О, я поняв. Братан. Не парся. Я вообще вафля повна. Можеш навіть не перейматись. Бровські. Ти впадеш? Ти впав? Вообще не пойму, якийсь, блін, безсмертний пацан. Ось МП5. О, братан. Офігеть у тебе сет, ти де таке зібрав? Мені лутатися, чесно кажучи, нема куди. Так що я заберу просто пару пушок і давай, пока. Дайте добігти мені до бази, будь ласка. Просто якийсь дурдом. Там бот по комусь стріляє. А, то не. А, бот, бот, бот. Дайте мені сил повернутися додому. У мене, до речі, я нагадаю, вдома ящика нема, <laughs> куди от скидувати. Але вроді мені там випадала труна. Тут ще головне, щоб змія ніде не вкусила. У мене ХП не так і багато. Ти хто такий? Офігеть, ще пушки приніс. Так, почекай, почекай. Куди мені оце втулить? О, є. Це просто жесть. Подивись, скільки я всього поприносив. Качественно пройшовся. Так, оце ще забрати у нього. А він тепер мене доркемпить. Пацан, ти чо? Я помню просто цей нік. Я тебе запам'ятав. Базу запати чуть-чуть якось. Хоч трохи, <laughs> хоч чуть-чуть. У мене тупо нема ресів. Пацани. Але в мене є калаш. Немає чим хілитись і так далі, але в мене є калаш. І коптер ще валяється в цьому. Чуваки, якщо вам потрібен буде коннект на сервер, пишіть про це в коментарі, я кожному напишу окремо айпішник цього сервака. Так, а поки що я хочу навафлити отого пацана, який тут з калаша гатить. А, він гатить. А, подожди, це мого сусіда здорового рейдять, де? Чи що? Вообще фіг пойми. А це хто біжить? Вже не біжить. <laughs> А ну-ка, давай-ка сюди мені пушечку свою. Так, тут на самом ділі треба боятися кожного бомжа, бо чувак може дерево постукати, і в нього калаш тупо з'явиться за секунду. Блін, я не бачу. Я тупо не бачу, де я ввалив цього гада. Ну це просто якийсь прикол. А, ось він. З калашом. Ну, він десь тут живе недалеко, походу. Та з цим пацаном може бути повна халепа. Мені б хоча б ще одні двері доставить. Я сподіваюся, у нього нема ресурсів, щоб мене зарейдить. Ой, аж сіха бахнула. <laughs> Я вже подумав, що це мене рейдять. А, який дурдом. Братва, це просто капець. Так, я, напевно, поки що калашик залишу дома. Вдіну хазмат. Оцей сетік отако акуратненько скинем. Так, а в мене є взагалі набої на пешку? Да, є. Блін, опять прийшов цей гад. Ну це якийсь просто гадюшник повний. Як оце вийти з бази? Я от не пойму, чого тут всі стріляються. І тільки я включив, поставив, брав паузу на записі, сразу стало тихо. О, щось вибухнуло. Алло? Чому так тихо? Я тільки хотів виходити під кіпиш. О, хтось лазить під базою.
Калаш стріляє. Let's go. Мені дуже так небезпечно вилазити з бази, бо в мене тупо одна дверка. Так, пацани. Дивіться, яке взагалі питання стоїть на часі, да? Мені треба десь взяти. Було б, я би сказав, не па. Боже, що робиться? Хтось лутає якесь сіло чи що це за звуки? Ще й так темно в цих джунглях, страшно. О, калаш стріляє. Чув, братанчик? А ну йди-ка сюди. Не бачу його, ти прикинь. Може, він десь на дереві сидить? Ні, десь тут. Ось, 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 прям переді мною, чуваче. Чув, браточок, а ну стій, подожди, зупинися, бо не бачу тебе. Ти помер? А! Я поняв, це був не калашист. <laughs> Я поняв, що він там крався, бо їх було двоє. Йоперний театр. Оце я вчудив. Гамна. А ну-ка погнали за цією штукою побігаємо. Хто там фармить, я не поняв. Братанчик, хто по кому стріляє? Що за дурня вообще? Хто я? А де цей штрих? Куди він пропав? Він тільки що був тут. Там я не бачу вже того калашиста. Ой. Ти хто? Ну тут опять хтось бігає. О, диви, тут пушок скільки пооставляли. Ви чо? Та дай забрати. Погнали додому. Бігом, бігом, бігом. Налутав опять кучу ганів. Мене цікавить, що це робиться в мого сусіда отута зліва. Чо там вічно якась двіжуха? І що до нього всі доколупались? Живем скромно, зато ресів в хаті куча. Нащо мені ці пушки? Що я з ними буду робити? О, я можу коробку зробити, да? О, слава Богу. Хоч трошки місця добавиться всій тісній хаті. Ні, як? Місця добавиться для речей, а от для мене місця буде менше. Ще й коробка не влазить. Броуські. А ну-ка, якщо спалку піднімлю, зможу десь її кинути подалі. О, слава цим бубенам. Ура! В нашій базі стало ще менше місця. Опять хтось стріляється під базою. Алло, братан, воно диви бігає. І тут ще один ось придурок, а їх двоє. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой! Зі стрільбою біда сталась. <laughs> Яка халепа. Так, Гуйдо мене убив. Так, мене знаєте, що зацікавило? Я поки стояв в мапі. Тьфу, блін, <laughs> стояв в мапі. Я поки стояв вдома і чекав на те, щоб закінчиться ніч, я помітив дуже цікаве місце, називається Бабусина хата. От я хочу туди збігати, подивитися, що за бабусина хата. Капець тут чуваки відбудували бази, я просто в шокі, де вони взяли стільки ресурсів. Ясен пень, що тут ресурси випадають типа рандомно, но ти попробуй нафармити метала стільки на оту базу. Це просто повний гон. Так, бабусина хата мене цікавить. Так, а ми, до речі, тим часом добігли до центральної артешки. О, мені диви, що випала яка фігня. Ну я все ж таки буду <laughs> більше схилений до пешки. Отак виглядає, до речі, центральна артешка. А ну, що тут випадає? О, офігеть. Я поняв. Я тепер бігаю з МП5. А що тут ще цікаво є такого? Тут просто коробки стандартні самі.
Якась здорова башня. Ой, і тут помер якийсь пацан. Виглядає так, наче цю РТшку хтось кемпить, але я не впевнений. Ой, тут скільки пушок. Так, ладно, мені цікаво подивитися огляд РТшки, скажімо так. Що в нас тут? О, тут є переробник. Тут є переробник, хтось пушок накидав. Диви, <laughs> просто скільки тут лута. Що просто чуваки накидали пушки. А ну давай переробимося, почекай. Я з ЛРки стріляти не вмію, так що отак її в топку просто. Всі оці пушки в топку, мені вони не цікаві, пацани, ви що? Я з такого не стріляю. А, дивись, з ЛРок випадає, до речі, оцей вибуховий модуль, прикольно. Да пробачать мене гравці класики, я би від такого заплакав. О, хтось прийшов. Братан, тут зайнято. Це тепер моя РТшка. Капець, тут для того, щоб когось зарейдити, треба, знаєте, скільки патронів переробити? Замахаєшся. Зато диви, скільки в мене МВЯшки, аж 230. Тепер тільки стає питання, як звідси А! О боже, та що ж ви постійно так мене лякаєте? А, фух, чуть серце не стало, бляха-муха, так можна, я вам кажу, вмерти від переляку. Знаєш, як ото в селі курку лякаєш, вона бігає, бігає, а потім клац, і нема курочки. А чуміть, а це що таке? Почекай, я щось провтикав. Диви, яка там кастомна РТшка є. А ну-ка, погнали, подивимося, що і. Вау, вай! Sorry. <laughs> Ну гамно мале. А чуміть там РТшка, я хочу на ту РТшку подивитись. Тільки мені треба для цього човник, щоб випав. А якщо я буду фармити, наприклад, чувака, ось цього, якщо я зафармлю, мені випадають рандомні предмети? Ні, мені щось випадає. <laughs> Да, мені в натурі випадає рандом. Так, а може човник? Я був би не проти. Бо повипадала якась фігня. Поки що відволічемося від розбудування нашої бази. Я сподіваюся, що її ніхто якимось вогнеметом не знесе. Але мені дуже цікаво подивитися ще оту РТшечку. Про бабусину хату я, звісно, не забув. До неї ми повернемося чуть пізніше теж, але хочеться все ж таки подивитися щось більш глобальне, чим бабину хату. О, диви, дропчик лежить просто. І щас поняли, там на мене дивиться чувак, хто замітив, той замітив, то що він на мене дивиться. А тепер диви, я його пікаю. І не попадаю ні разу. <laughs> Ай! Ай-яй, не надо, не надо, успокойтесь, пожалуйста. Я думаю, що мені треба походити трошечки на комбат сервера, бо це просто жах якийсь. Його стрільба, що це? Ой. О, пряник, я пряника вбив, боже. Я вбив печеньку. О, ще одна печенька. Що за дурдом? О, корова. О, субмарина. О, третій верстак. Братан, так, ну є ще один чувачок зверху, я би звідси звалив. Знайшов би десь паливо.
Ой, що так, погнав я отсюда, тут якийсь дурдом. Не хочу я тут туситися з вами. Так, а мені треба, пацани, мені треба, блін, паливо десь знайти, і ми з вами попливем. А, то тут сейф-зона воно є. Я щас пробіжуся до сейф-зони і там все куплю. У мене є скраб, ну і буде скраб, я думаю. І звідти ми пофігачимо. А, диви, це аутпост здоровенний. А я то думаю, чого тут ця башня стоїть? А потому що тут там можна обмінювати ресурси, ти поняв? Яка фішечка? Диви, там у чувака, блін. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Вибач, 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 почекайте 10 секунд, будь ласка. Я не знав. Все, я можу зайти до вас? О, да, спасибо. Так, от ми і потрапили в аутпост. Диви, тут куча переробників. Опа, опа, я, здається, поняв, де чуваки беруть стільки ресурсів. Хорошо, мені треба переробник, погнали туди. О, човник є зразу, супер. Я зараз перероблюсь, куплю трохи бенза і полетимо на ту РТшку, подивимося. О, у мене є 30 бензу, все, мені навіть його купувати не треба. Я не знаю, де воно випало мені, я навіть не поняв, але ми погнали. А, вона забагана, блін, штовхнуть тебе ніяк не можна. Так, чекайте, у мене є ще один варіант, непоганий. <laughs> Ось стоїть. Ща поїдем, треба тільки її справити трошки. <laughs> Вони стали мені блочать, ти поняв? Ти поняв, які дураки. Ладно, я поїду на своїй корові, в мене є ще одна. Пока-пока. Так, почекай, я по ідеї можу тут цю корову поставити, ні? Диви, вона ще одна є, хтось чуть не розбився. Так, ладно, пошуршали на човнику. Якщо я не можу поставити корову, щоб нам не поїхати просто на звичайному, нормальному пацанському човні. Воно, я вже бачу той айсберг, подиви, який він здоровий. Так, а там радіації хоч не буде, бо це може бути халепа. Надо хоч маску якусь <laughs> зробити, не знаю. <laughs> Let's go! О, диви, ось як чувак живе просто. На піларчиках. Корову втопив, блін. Офігеть, як чітко. Так, а як сюди взагалі залазити, таке питання? А, воно я вже бачу прохід. Всім здоров. Я сподіваюсь, ніхто не буде заважати мені РТшку подивитися. Так, ось у нас тут підйом. Будь ласка, скажіть, що тут нікого немає. Я хочу подивитись, мені цікаво. Так, я бачу перераб. Ну це тупо якісь сателітки, якісь є ще окремі хатки. Щас ми їх подивимось. Так, ну тут хтось недавно був, так що треба бути обережним. Я сподіваюсь, <laughs> що нікого немає. Ну, коробки ось є. І радіації, до речі, немає. Блін, прикольна РТшка, чуєш? Це суміш сателіток, нефтянки і ще й хати з арктичок подобавляли якісь. Да, ну лута, звісно, повно. Мене цікавить, чи мене там не рейдять ніде. А я звідси ж не полечу, да? Слухайте, ну звідси в цілому можна проїхатися на човні, і я попаду до себе додому. Мене ось можна все поскидувати. Прикольно. Але тут, ну, такого нічого жорсткого і нема, на жаль. Нас, до речі, ще чекає бабина хата, так що треба скинути ресурси і потім валити до неї. Я сподіваюся, мені вистачить бензина, щоб докалякатись до своєї бази. Блін, мені подобаються ці сервера з маленькою мапою. У мене, блін, 190 FPS на ультраналаштуваннях. Де таке ще може бути, як не на таких сервачках? Офігенно. Те, що треба, щоб тренувати стрільбу.
Бо мені це <laughs> як нікому не завадить. Так, дуже сподіваюся, що зараз буде висадка нормальна. І мені дадуть добігти до моєї бази. Тут, до речі, ось якась ще база появилася нова. Так, дайте мені сил добігти додому, будь ласка. Щось тут якось поменшало дерев, ні? Чи мені здається? Так, ну є гарні новини, нас не зарейдили. Да, наша халабуда на місці. <laughs> Так, скидуємося. Що в нас по ресурсам виходить? Я хоч базу можу заапати чуть-чуть ще. Так, чекай. А, тут все, це дерево заапать і фундамент. Все, я вас вітаю, у нас база повністю захищена, правда, з одною металевою дверкою. Ну як по-іншому. Так, але почекай, можна ж поставити, в мене там дверка десь була подвійна. Да, ось сюди, диви. Правда, немає в мене. А, все, мені double code lock не треба, щас поставимо звичайний і все, і бомба. Бам. Можна підіймати оцей верстак, ставити третій. Корову в ящик закинем, як би це не звучало дивно. Так, а я тепер можу крафтити, по суті, сішки, тільки де мені брати на них ресурси? Тут наче як простіше зробити так, щоб тобі просто ця сішка якось випала, тупо фармити, не знаю. В цьому плані це, звісно, повний гаплик. Так, шановне панство, ми з вами зараз шуруємо до бабиної хати. Робити огляд на РТшку, бляха-муха, диви. Мені в натурі треба тренувати стрільбу, бо я щось вообще якийсь скуфодралом став. О! Почекай, бабина хата десь справа. Дайте добігти до бабиної хати. <laughs> Там на бабиній хаті хтось з пуліка маслає. У мене є невелике питання, скажімо так, до баби і до діда. Диви, реально хата стоїть бабина. Так, я сподіваюсь, тут нікого немає. Я хочу рум-тур провести. Пацики. О, диви, тут коробка ось заспавнилась. До речі, в цій коробці випадає абсолютно. О, диви. Ми можемо на дах залізти. Очманіть. Так, а що в бабиній хаті? А. Давай-ка ми закриємо двері, а ну почекай, я хочу подивитися, що тут зверху. Правда, не видно ні чорта. Випав би ліхтарик, було б просто бомбезно. І скрафтить я його не можу, на жаль. Що вони зробили з освітленням в грі? Чому тут так темно? Коротше, в бабиній хаті є мобілка, якийсь тунель. Тунель, в якому є клубешник? <laughs> І в якому куча ящиків лежить. Ти чого гониш, дід з бабою? Алло, я не буду казати, що це. О, сішка випала. Я не буду казати, що це. Но це прикол. Дід з бабою не зря свою пенсію відкладали. То що тут такий клубець лежить. Слухай, діду бабу, вообще зачот, просто зачот. Так, як отсюда вилізти? І що це, по суті, всі кастомні РТшки, які є? Ну, мапа, я розумію, не сама велика, але тим не менш. Братва, якщо ви захочете, щоб я пошукав кастомні сервера, де ставляться кастомні карти, і ми побігали, подивилися на них, то обов'язково підтримайте це відео лайком, підписуйтеся на канал. Ну і до слідучого відео.